Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас свято, День закоханих. Тож вирішила зробити розклад на тему кохання, да, його почуття. І тут випадає така карта, що хочеться йому вас показувати всім, щоб прям всі бачили, яку кралю він має. У нас буде три варіанти. Подивимося його почуття, його думки про вас. Взагалі, можливо, там навіть будуть думки на майбутнє, тож все глянемо. Обирайте свій варіант. Сьогодні такий квіт для вас, весна прям. Перший, другий, третій варіант. Перший, другий, третій. Почнемо з першого варіанту. Ага, така, да, людина, <clears throat> яка знає собі ціну. Чоловік, який в цьому світі багато чого розуміє, знає, як вплинути на ситуацію, знає, як вплинути на людину для того, щоб досягти свого. Тут навіть можуть бути і маніпуляції. Людина може і езотеричним шляхом іти, да, розвиватися, магічним шляхом. А якщо ми беремо просто життєву, да, позицію, то тут людина або має власний бізнес, або керує в якійсь компанії, великій корпорації, тобто на посаді такого топ-менеджера. Його почуття, які до вас, давайте подивимося. Заздрить сам собі. Вважає вас дуже гарною, такою витонченою, розумною. Це все, да, от його відчуття, коли от він думає про вас, да, які емоції в нього спливають. Він вважає, що ви себе створили самостійно, що ви там займаєтеся своїм тілом, своєю зовнішністю. Ну, повторююсь, тут сам собі заздрить, що таку кралю відхопив. Ваш склад ума йому дуже, розуму дуже подобається. Те, що ви займаєтесь саморозвитком, що не дивлячись, можливо, на якісь такі життєві важкі ситуації, ви все одно вкладаєтесь в себе. Ой, іноді думає, що ви його приворожили, тому у нього залежність від вас. Ага, так, вважаю вас відьмою.
Ви бачите, який вплив ви маєте на нього, це не дивлячись на те, що він сам маг, ну тобто вольова людина сама по собі. Тому так, тут відчуває свою залежність, і тут, можливо, навіть залежність така сексуального характеру. От, і думає, а не приворожила чи вона мене? Якщо ще немає у вас спільних діток, то, безумовно, хоче. Якщо є дітки, то вони прям, знаєте, частинка вас для нього. Ну, тут кохання. Тут кохання, і тут карта, знаєте, випадає так на майбутнє, на минуле, в плані того, що він в свій час, він, знаєте, такий був страх у нього, щоб не пересититись вами, щоб от не було такого, знаєте, переситення, і він там може закритися, але то вже в минулому залишилося. Одинички, вітаю вас! Ну, тут прекрасний розклад, вітаю вас зі святом, із цим коханням. Так, другий варіант, тут людина звикла про все домовлятися. І з вами також про щось хоче домовитися. Тут, можливо, якщо не одружені, то пропозицію хоче зробити, навіть і брачний контракт може бути. Але тут людина така скрупульозно ставиться до всього. Тобто тут не імпульс працює, а все ж таки аналітика. Чому, для чого, як і що в кінцевому результаті я буду мати. От. Так, його почуття до вас. Якщо ви зараз вагітна, то, безумовно, в очікуванні народження дитини. Є трохи страхи, щоб вагітність пройшла добре, да, щоб рівно все було, щоб не було ніяких перекосів в вашому здоров'ї. Якщо все ж таки там ви не вагітна, а можливо ви там плануєте, то думки про це в нього є і доволі багато думок. Тут прям, знаєте, тут я б навіть сказала, що тут прям підготовка до цього йде. Тобто підготовка до такого довгого процесу, да, народження. Це може бути і народження сім'ї, да, або народження нових стосунків. Але ви для нього прям от жінка. Жінка, яка повинна всі свої природні функції, да, виконати.
Трохи фанатично навіть ставиться до вас, знаєте, на такий п'єдестал вас виносить, і тут можуть бути ревнощі. На фоні цього можуть виникати ревнощі, які обезсилюють і вас, і його також, тому що він і також від цього втомився. Ну, не може нічого з собою зробити. Ну, постійне якесь, знаєте, от іскушення, да, для нього ви. Тому що ви для нього джерело ідей, джерело життєвих сил, джерело, яке надихає його до творіння, да, до розвитку, до шляху. Ну, ділить вас точно ні з ким не хоче. Да, вважає вас дуже самодостатньою, і це його, безумовно, в якійсь мірі дратує, да, із-за того, що фанатично ставиться до вас. Йому б хотілося, щоб ви там трохи залежали від нього, але ви наскільки самодостатня, що <laughs> не тут то було, як то кажуть. Не для вас ця позиція, да, залежати від чоловіка. Стосовно почуттів, я вам скажу, що тут трохи є такі, знаєте, егоїстичні почуття, що от ви його і більше нічия не повинні бути. Ну, тобто, навіть, можливо, тут і телефон може перевірятися, да, там, на повідомлення, з ким спілкувалися і тому подібне. Ну, а це все із-за страха втратити вас. Ось такий у нас був другий варіант. Двійки. Напишіть в коментарях, що там у вас міні-диктатор такий. Так, третій варіант. Угу. А тут хлопчик прям сам себе кохає і любить, щоб навколо нього було багато жінок. Прям любується собою, такий трохи нарцис. Угу. Вміє оцінювати свою харизму, свою красу, зовнішню красу я маю на увазі. От. Причому я вам скажу, що в нього такі чіткі кордони, <clears throat> ну, тобто він відразу там говорить, що на серйозні стосунки я не розраховую, вони мені не потрібні. Ну, тобто в нього є якесь таке коло, да, спілкування, і туди стороннім вхід заборонений.
Да, дуже любить, коли на нього дивляться, коли восхваляють його, любуються ним, хвалять. І при цьому також дуже любить себе на показ виставити. При тому всьому, що, знаєте, людина, ну, трохи не має волі. От всередині людина не має волі. Ну, трійка, я скажу, що тут на перший план виходить тваринний інстинкт. Тобто все ж таки тут секс, да, якісь такі зв'язки короткі, і їх багато. Він не може зараз, от він не може зрозуміти, а в чому саме цінність жінки. Ну, це поки що для нього така вища математика. Тобто для нього жінка це, ну, тобто спочатку він, да, потім його тваринні інстинкти, потреби, да, і тільки десь там на останньому місці цінність жінки, і то не факт, що він до кінця розуміє цінність. Тут, можливо, ви навіть і зверталися до практиків, да, які там могли робити якісь ритуали вам навіть для привороту його, але то нічого не спрацювало, і зараз таке є трохи відчайдуше вас, тому що плани, да, наміри не реалізувались. Ну, сонечка, не хочу вас розстраювати, але вони і не реалізуються. Тут можна все, що завгодно робити, казати, як завгодно діяти, але людина на такому етапі розвитку, у нього інші цінності життєві. Він не зрозуміє, у нього інші пріоритети зараз по життю. Тобто його пріоритети пов'язані тільки з його зовнішністю, з його комфортним життям, і при тому, щоб було багато жінок коло нього. Ну так, підтверджую, що тут могли звертатися до практиків, але, на жаль, немає того результату, якого б хотіли. Давайте пораду для вас візьму, тройки.
Ну, я вам скажу так, стосовно поради для вас, його оближте, тому що ваше життя все одно йде інший чоловік, з яким буде союз. Ось так. Вам бажаю гарного дня, бережіть себе і ще раз зі святом.